Номер два сімнадцять. Вкладник вніс до банку тисячу гривень під вісім відсотків річних. Яку суму він матиме на рахунку через три роки? Це ще один тип задач, який носить назву задачі на складні відсотки. Тобто у нас є для цього, для цього типу задач формула А дорівнює А нульове, одиниця плюс, якщо є відсотки, то ми зразу їх ділимо на сто, P поділено на сто і помножено на о, і в степені n. В степені n. Ще раз, А – це кількість грошей, які ми матимемо через три роки, А нульове вкладена сума, тобто тисяча, П – це відсоток річних, скільки за рік відсотків набігає грошей, вісім відсотків, і N – кількість років. Кількість років. Підставимо сюди наші дані. І так ще раз, А буде рівне, А нульове – це тисяча, на одиницю плюс вісім поділено на сто. Тобто одиниця плюс нуль цілих вісім, десь вісім сотих, вісім сотих степені n. N це в нас три через три роки. Тобто це ми одержуємо тисячу помножено одиниця плюс вісім сотих, це буде одна ціла вісім сотих у третьому степені. У третьому степені. І так, тисяча помножена на одну, <clears throat> на одну цілу вісім сотих у третьому степені. Задача вісім, два, вісім, два сімнадцять. Правильна відповідь Д. Задача два вісімнадцять. Число А становить двадцять п'ять відсотків числа Б. Скільки становить, скільки відсотків становить Б від числа А? І так, А – це двадцять п'ять відсотків від числа Б. двадцять п'ять відсотків це нуль ціле, це двадцять п'ять ділимо на сто, бо один відсоток це одна сота. двадцять п'ять відсотків це двадцять п'ять сотих, нуль цілих двадцять п'ять. Ще раз, число А становить двадцять п'ять відсотків числа Б. Тобто А дорівнює Б помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих. А – це нуль цілих двадцять п'ять сотих Б. А тепер нас запитують, а скільки відсотків становить Б від числа А? Щоб знайти, скільки відсотків становить одне число від іншого, треба це число помножити, поділити на те, з яким ми порівнюємо від числа А. Тобто ми повинні зараз Б поділити на А і помножити на сто відсотків. Б поділити на А і на сто відсотків. Підставимо. Б просто Б запишемо, а А чому дорівнює? А А це Б помножити на нуль двадцять п'ять. І помножити на сто відсотків.
Дорівнює. І так ми маємо Б і Б у нас скоротиться. І залишиться сто поділено на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Одиниця на нуль цілих двадцять п'ять сотих – це чотири. чотири помножити на сто – це чотириста. І так маємо чотириста відсотків. Ще раз, щоб знайти, яка, <clears throat> скільки відсотків одне число становить від іншого, оце перше число на інше треба поділити і помножити на сто відсотків. Правильна відповідь чотириста – це відповідь А. два дев'ятнадцять. два дев'ятнадцять. Трошки перемістимося. Трошки перемістимося. І так, задача два дев'ятнадцять. Товар подешевшав на двадцять відсотків. На скільки відсотків більше можна купити товару за ту ж кількість грошей? І так, товар подешевшав на двадцять відсотків. Тобто, нехай товар мав ціну А, а подешевшав на двадцять відсотків. Тобто, А – це сто відсотків, подешевшав на двадцять – це сто мінус двадцять, це буде вісімдесят відсотків. Переводимо зразу, ділимо на сто, переводимо десятковий дріб, це буде нуль цілих вісім десятих відсотки. Так, то що ж сталося з числом А? Було сто відсотків, стало дешевше на двадцять, тобто стало нуль цілих вісім десятих помножити на А. І так, число було А сто відсотків, подешевшало на двадцять відсотків, стало нуль цілих вісім десятих А. Наскільки більше тепер можна купити товару за ту ж саму кількість грошей? Тобто, запишемо у вигляді пропорції, це зробимо. Нехай у нас є <clears throat> число А і є нуль цілих вісім десятих А. Була попередня ціна і зараз ціна після подешевшення товару. Наскільки відсотків більше можна купити товару за ту ж саму кількість грошей? Тобто за е, оцю кількість грошей можна якусь кількість е, товару купити було, да? З цим порівнюємо, наскільки товарів, наскільки відсотків більше. Тобто за А, е, за ціну А можна було купити сто відсотків товару.
А за ціну меншу товару можна купити більше на скількись відсотків, наскільки не знаємо, знайдемо. Позначимо цю кількість відсотків через х. Але скільки разів подешевшав товар, стільки ж разів його можна купити більше. Тобто у нас маємо не пряму пропорційність, а обернену. Скільки разів ціна товару зменшилась, стільки ж разів збільшиться кількість е- купленої продукції. Можна купити за ту саму більше. Складемо пропорцію по стрілочках. А так відноситься до нуль цілих вісім десятих А, як сто по стрілочці йдемо, сто мінус х відноситься до ста відсотків. Тепер А і А можемо скоротити, буде одиниця. І звідси шукаємо сто мінус х, потрібно добуток крайніх поділити на відомий середній член. сто поділити на нуль цілих вісім десятих. Або це тисяча на вісім, а тисяча на вісім ми знаємо, що це сто двадцять п'ять. Тобто це буде сто двадцять п'ять. І так, щоб знайти х, треба сто двадцять п'ять відняти сто, х рівне двадцять п'ять відсотків. І так, на двадцять п'ять відсотків більше можна купити товару за ту ж саму кількість грошей. Правильна відповідь А. двадцяте два двадцять. Завдання двадцяте. Тривалість робочого дня зменшилась з восьми годин до шести годин. На скільки відсотків потрібно підвищити продуктивність праці, щоб випуск продукції залишився тим же? І так, знову те ж саме. Час у нас, час роботи спочатку був вісім годин, це сто відсотків. Потім став шість годин, сто відсотків за вісім годин можна було випустити сто відсотків продукції, то за шість годин, щоб те саме було, продукції треба випускати більше. На скільки відсотків більше? Не знаємо наскільки, сто плюс х. І так, це в нас час, а це в нас продуктивність праці. Це в нас час, а це продуктивність праці у відсотках. Чим менше часу ми працюватимемо, тим більше нам треба виготовляти деталі, тим більшу продуктивність праці треба мати. Тобто ось що ми з вами маємо. Знову обернена пропорційність. І по оберненій пропорційності по стрілочці складаємо пропорцію. вісім так відноситься до шести, як сто плюс х відноситься до ста. Так, щоб знайти сто плюс х, Щоб знайти невідомий середній член, треба вісім помножити на сто і поділити на шість. вісім помножити на сто і поділити на шість. Так, що тут ми можемо зробити? Можемо скоротити хіба що на два. Тут буде чотири, тут буде три. Так, чотириста ділимо на три. Матимемо сто тридцять три цілих і три і одну третю. І так, сто плюс х дорівнює сто тридцять три цілих і одну третю. Х, щоб знайти, треба сто тридцять три цілих і одну третю відняти сто. Одержимо тридцять три цілих одна третя. Ось на таку кількість відсотків потрібно підвищити продуктивність праці. тридцять три цілих одна третя. Правильна відповідь В. два двадцять один. два двадцять один. Знову машиніст провів поїзд за сім годин тридцять хвилин замість дев'яти годин за графіком. На скільки відсотків було збільшено середню швидкість? І так, маємо дев'ять, за графіком дев'ять годин. дев'ять годин, а він провів за сім тридцять, тобто за сім цілих п'ять десятих. Все в години переводимо. тридцять годин, тридцять хвилин – це половина години, п'ять десятих або одна друга. Звичайно, простіше десятковим дробом, сім цілих п'ять десятих. І так, на скільки відсотків було збільшено середню швидкість? Знову дев'ять годин, це по плану, це е, години, це час, а це швидкість у відсотках, а це швидкість. дев'ять годин – це сто відсотків, з ним порівнюємо. А наскільки ж більше треба? Буде сто плюс х відсотків. сто плюс х відсотків. І так, при часу руху дев'ять годин його швидкість була сто відсотків, ми з нею порівнюємо. При часові руху сім з половиною години його швидкість більша, щоб він пройшов ту саму відстань, сто плюс х відсотків. І тепер знову ми маємо, скільки разів менше часу ми рухались, стільки ж разів більшою була швидкість. Тобто знову маємо обернену пропорційність і записуємо її по стрілочці. дев'ять так відноситься до сім цілих п'ять десятих, як сто плюс х відноситься до ста. сто плюс х звідси дорівнює сім цілих п'ять десятих. Щось вже написала. Так, сто плюс х дорівнює дев'ять помножити на сто і ділимо на сім цілих п'ять десятих. дев'ять множимо на сто і ділимо на сім цілих п'ять десятих. Ділимо на сім цілих п'ять десятих. Так, <clears throat> переносимо кому.
Одержуємо ось що. Так, сімдесят п'ять ділимо на двадцять п'ять і тисячу на двадцять п'ять. Тут буде, як на двадцять п'ять поділимо, буде три. А тут на двадцять п'ять, як поділимо сто на двадцять п'ять, це чотири, сорок. дев'ять і три в нас теж скорочується, один і три. І три множимо на сорок. три множимо на сорок, маємо сто двадцять. І так, сто плюс х, десь ось тут напишу, сто плюс х дорівнює сто двадцять. сто двадцять. Значить, х дорівнює сто двадцять мінус сто, х дорівнює двадцять. І так, на двадцять відсотків потрібно збільшити швидкість, щоб так зменшився час руху поїзда. На скільки відсотків було збільшено середню швидкість? На двадцять відсотків. двадцять відсотків правильна відповідь А. два двадцять два. У сплаві міді та цинку мідь становить одну сьому частину маси цинку. Який відсотковий міді у с-, який відсотковий вміст міді у сплаві? Щоб знайти відсотковий вміст одного числа в іншому, треба це число поділити на це. Тобто масу міді поділити на масу всього сплаву і помножити на сто відсотків. Відсотковий вміст міді у сплаві. Масу міді ділимо на масу сплаву. А що в нас є? А в нас у сплаві мідь становить одну сьому частини цинку. Одну сьому частини цинку. Тобто за цинку взято, візьмемо одну частину, да? Та мідь становить одну сьому частину. То яка ж маса всього сплаву? Нехай маса всього сплаву А. Маса, точніше не сплаву, а маса е, мідь і цинк становить цинку, да? Одну сьому частину цинку. Нехай е, е, А це маса цинку. Маса цинку. Угу. А маса цинку. Тоді маса міді, це буде одна сьома А. Маса міді. Міді. Одна сьома А. Так, маса цинку та маса міді, вся маса, маса всього сплаву Всього сплаву це А плюс, це маса цинку плюс маса міді. Більше там нічого немає. Так, А плюс одна сьома А маємо вісім сьомих А, або одну цілу одну сьому, або вісім сьомих А. Так, і так, у нас є, значить, ще раз знайти, який відсотковий вміст міді у сплаві. Міді у нас одна сьома А, сплава, сплав у нас вісім сьомих А. Щоб знайти відсотковий вміст, треба масу міді поділити на масу сплаву. одну сьому А ділимо на вісім сьомих А і множимо це все діло на сто відсотків. Що ж ми одержимо? Відділимо трошки, щоб було. Що ж ми одержимо? Ну, перш за все, чисельник і знаменник А можна скоротити, одержимо одна сьома на вісім сьомих і поділимо, щоб поділити, треба перший дріб помножити на обернений до знаменника на сім восьмих і множимо на сто відсотків. сім і сім скоротиться, одна восьма дає нам сто відсотків поділено на вісім. сто відсотків на вісім. Якби тисяча було б сто двадцять п'ять поділити, тисяча поділити на вісім – це сто двадцять п'ять, а сто на вісім – це дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. І так, ми маємо, що відсотковий вміст міді у сплаві – це дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. Правильна відповідь дванадцять цілих п'ять десятих відсотка – це відповідь Б. Ну і ще одна задача два двадцять три. два двадцять три. два кілограми сплаву міді з оловом містять сорок відсотків міді. Скільки потрібно додати до цього сплаву олова, щоб отриманий сплав містив шістнадцять відсотків міді? Да, ось такої задачі ми ще з вами не робили. Цікава така задача. Ще раз. два кілограми сплаву міді з оловом містить сорок відсотків міді. Скільки потрібно додати до цього сплаву олова, щоб отримати сплав, який містить шістнадцять відсотків міді? Ну, спочатку треба знати і можна знати, а скільки ж міді знаходиться в сплаві. два кілограми – це маса всього сплаву, а яка ж маса міді? Щоб знайти масу міді, так і запишемо маса міді. Щоб знайти масу міді, це сорок відсотків. Значить, сорок відсотків ділимо на сто, це буде нуль цілих чотири десятих, і два кілограми множимо на нуль цілих чотири десятих. Одержуємо нуль цілих вісім десятих кілограма. Ось маса міді.
Скільки потрібно додати до цього сплаву олова, щоб отриманий сплав містив шістнадцять відсотків міді? Маса міді нуль цілих вісім десятих кілограма, і міді ніхто не додавав. Мідь як було нуль цілих вісім десятих кілограма, так і залишається нуль цілих вісім десятих кілограма. Але тепер це вже не сорок, а це вже шістнадцять відсотків у новому сплаві. Тобто нуль цілих вісім десятих кілограма – це шістнадцять відсотків від нового сплаву, від маси всього нового сплаву. Тобто, щоб знайти масу нового сплаву, треба нуль цілих вісім десятих поділити, щоб знайти все число, масу всього сплаву. Якщо відомо, що нуль цілих вісім десятих – це шістнадцять відсотків, нуль цілих вісім десятих треба поділити, як завжди, на шістнадцять сотих. Поділити на шістнадцять записаних десятковим дробом, поділених на сто. Перенесемо кому, це буде вісімдесят поділено на шістнадцять. вісімдесят поділено на шістнадцять маємо, скоротимо на чотири. Тут буде двадцять, тут буде чотири, це буде п'ять. Це буде п'ять. І так маємо п'ять кілограм. Це маса всього сплаву. Це маса всього сплаву. Але ж в нас запитується нового сплаву. Але в нас запитується, скільки потрібно додати до цього сплаву олова. Тобто маса сплаву збільшилася за рахунок додавання олова. Було сплав.